В нас вже декілька днів гарний мінус, лежить сніг, мій виноград повністю адаптувався до холоду, і я починаю його вкривати.
Мішки.
Я свій виноград не хороню землею, не роблю ніякі тунелі, а просто обмотую ось так агроволокном.
І я ось так роблю агроволокно, так от воно.
Виноград гарно зимує, тому що саме в цей час, зимовий період, наш виноград в стані спокою та брунька теж в стані спокою. Ну і зими в нас вже не такі сурові, як колись були раніше. І як показав час та досвід, що не такі страшні морози взимку, як страшні морози саме весною. Так, я кажу про зворотні морози весною в травні місяці, коли в нас брунька прокидається, з'являється зелений конус, або ж навіть в ранніх або ультраранніх сортах вже з'являється 3, а й то і 5 листочків. І саме в цей період у нас дуже великий ризик втратити нашу першу бруньку, яка нам дає гарний урожай, гарно плодоносить. Впевнена, цією весною багато хто на собі відчув ці зворотні морози. Я вкриваю тільки лозу, рука в мене залишається на поверхні, вкриваю я агроволокном плотність 50. Для того, щоб зберегти нашу брунічку від ожеледиці, яка може бути протягом усього зимового періоду. Такий метод мені подобається, тому що лоза залишається чистою. Також агроволокно зберігає тепло та захищає від вітрів. Ну, якщо буде плюсова температура, не треба робити провітрювання, щоб брунька наша не запріла. І як мій досвід вже показав, я так роблю вже багато років і все дуже гарно зимує. Я не закопую, нічого такого не роблю, тому що це дуже багато часу і сил, а винограду у мене дуже багато. Уявіть собі, щоб я оце все закопувала, це ж можна ріхнутись.
Так, ну що, перший ряд квітів, другий ряд квітів, такі квіти.
Тому я тільки так от вкриваю, зберігаю нашу лозу для того, щоб на наступний рік вона, брунька, дала нам гарний пагін і був урожай.
Залишився такий гарний.
Але будьте завжди готові до весни.
Квіти таким саджанцем.
Якщо ви берете саджанець, то саджанці я теж обмотую агроволокном і закриваю просто 6-літровою бутилкою.
Персики два рази тут, щитами. Ну і щитами, коротше, ще вкривати і вкривати і вкривати.
В цьому році я просто закрила агроволокном.